Показати легеньку руханку, яку ви можете робити навіть тоді, коли ви просто встали з ліжечка, потягнулися і виконали руханку, пішли жити своє найкраще життя. Вона проста, зручна, ви можете починати з ліжка, потім вставати, виконувати інші вправи, тобто максимально легко. Почнемо. Вдих глибокий, грудним видих. Повільний, наче через трубочку. Ще раз вдих, видих. Вдих, видих. Поставили ручку, потягнулися в одну діагональ, назад в другу діагональ. В одну діагональ, в другу діагональ. 10, 9, 8, 7, 6, щось мене колить, 5, 4, 3, 2, 1. Далі зап'ястки. Розігріваємо, прокидаємося, трохи рухаємо шийкою в праву сторону, в ліву, в другу сторону зап'ястки і по колу голову. Лікті в одну, внутрь кола і зовні. Плечі в одну сторону, в другу сторону, в одну, в другу. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ви так і залишаєтеся сидіти, але робимо назад коло по черзі. Поки що ще не повертаємо тулуб, тільки плечі. І вперед. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер такі самі кола, так само 5 разів, але повертаючи тулуб. Раз.
2, 3, 4, 5. Клас. Тепер витягнулися наверх ручками. Вдих, видих і коло в одну сторону. Видих. Вдих, коло в другу сторону. Я ж кажу, ви можете це все робити ще сидячи на ліжечку. Тільки сіли і робимо коло в одну, в другу. Ще по 3 рази. Да, будемо все робити по 5, так, щоб вам було зручно. По 2. По одному. Клас. Тепер тримаємося за колінця. І тут округлюємо спинку. Такий фух, розслабилися. А потім руками витягуємося і вдихаємо. Округлюємо спинку. Клас. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Округлили грудний, спинку, вдих. Видих. Вдих. Нахил в праву сторону. 5 разів в кожну сторону нахил. Тепер 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Трошечки вже тут розігрілися, треба попрацювати з тазом. Ви так само сидите, ручки ставите назад. Тут животиком тягнемося вперед, прогин, округлення. До цього руху, да, от давайте зробимо декілька разів. Можна поставити так. Ну, ви будете, скоріш за все, просто сидіти, ніжки внизу, і ви будете рухатися.
Давайте до цього руху додаємо ще один рух. Витягуємося наверх. Опустили ручку, другу сторону наверх. Опустилися. 5, 4, 3, 2, 1. Супер, супер. Так, тепер округлюємо спинку. Вже треба буде трохи уходити вниз кудись. Округлюємо спинку. Витягуємо одне плече вперед, назад, друге плече. Вперед, назад. Одне, друге. А це плече не рухаєте. Одне, друге. Чим більше ви себе сюди провернете, тим краще ви будете відчувати біля лопатки натяження. Угу. Клас. Поїхали ускладнювати нашу задачу. Сідаємо рівненько, поперек притиснутий. Як би це дивно не звучало, але вам потрібно зараз тягнути плече вперед, але не тягнути. Я розумію. Можливо, я неадекватна. Це може бути, але дивіться. Ви хочете потягнути плече вперед. У вас лікоть згинається, але вам потрібно його стримати. Тобто буде так. Ви будете відчувати напруження, натяження внутрі грудного. Можете подумати, можна інакше сказати, ми тягнемо руку до себе, але не дає це зробити коліно. Одну сторону, другу. Одну, другу. 5, 4, 3, 2, 1. Класно. Добре. Колінце нахиляємо в одну сторону, викручуємо стегно вперед, в другу сторону. В одну сторону, в другу. В одну, в другу. В одну, в другу. В одну, в другу. Ставимо ніжку.
Витягуємося наверх, вниз. Ви можете поставити ножку ближче, далі. Головне, щоб вам було зручно і ви витягувалися наверх. Хто хоче, може додати собі ще руку. Одну ніжку. Назад. Другу ніжку. Назад. Тут, по-перше, працює і нога для укріплення. По-друге, і розтяжка животика, стегна. Кажу, як додати руку? <laughs> Сказала, але не показала. Якщо в мене права нога, ой, ліва нога попереду, то праву руку витягую назад. Тобто витягнула, витягнула. Ми робили схожу вправу. Я знаю. <laughs> І витягнула, витягнула. Можна так сказати, такий легкий місточок. Клас. Поїхали далі. Стаємо на колінця, колінця в різні сторони, стопи разом, уходимо сідницями назад. І тут опускаємося вниз, в праву сторону, в ліву сторону. Трохи округлюйте грудний, не просто прогинайтесь, а тримайте його кругленьким. Видих, вдих, видих, видих. Округлилися. Добре. Пристаємо, ніжки 90 градусів. Тягнемося вниз і по черзі одна ніжка до себе, друга. Ще все-таки дерев'яне, якщо робити ввечері. 5, 4, 3. Або вранці. Кого як? Бо, наприклад, я на вечір можу бути достатньо активна, але вранці я прокинуся і так все затиснуто. А когось навпаки, хто сидів цілий день, то ввечері можете бути більш затиснутими, аніж, наприклад, вранці. О, напишіть мені в коментарях, коли ви більше відчуваєте скутість в рухах, вранці чи ввечері? Мені цікаво, треба статистика, треба дізнатися. Угу. На праве стегно, на ліве стегно. 5, 4, 3, 2, Один. Зігнули колінця, провиснули. І в праву сторону, в ліву. 5, 4, ку-ку, 3, 2, 1. Клас. І уходимо ніжками назад. Тут собака мордою вниз. Витягнулися. Потягнулися, тримаємо себе в повітрі. От, потягнулися, тримаємо зап'ястки під плечима. Повністю не вставляємо лікті, тримаємо себе. Ну, у кого гіпермобільність ліктьових. Угу. Супер. Опустилися і округлили спинку, розслабилися на підлозі. Клас. Що ж, я думаю, вам сьогодні таку легеньку руханку буде якраз робити. Я вам бажаю продуктивного дня, щоб сьогодні вас нічого не потривожило, всі максимально світлі думки. Найгірше, що з вами могло статися, ніколи з вами не станеться. <laughs> Настраємось на позитив і зустрінемося вже зовсім скоро. І до зустрічі! Па-па!